Everyone I know in love are all in town, but I've had enough of looking at the snow. I wish that I could go.
Друзі, всім привіт! Мої вам вітання! Запрошую вас в нове відео, і мої відео все ще розпочинаються так досить атмосферно, тим паче, що в нас випав сніг, і це неможливо було не відзняти і не показати вам. Мені навіть здається, що всі свята ще попереду, таке якесь, знаєте, відчуття, бо на Різдво, на Новий рік не було снігу, було досить тепло, а от зараз сніг, і це неймовірна краса, і це якось просто казково, і навіть не хочеться, знаєте, розбирати ще, забирати зимовий декор, розбирати ялинку, ну от просто словом не насолодилась. Роблю огляд набору, який мені Діма подарував. Тут одинадцять предметів і неймовірно класна якість. Це з сайту Temu. Я навіть, чесно кажучи, не очікувала. Він і сам не очікував, що він буде такий класний. Всі прибори ці досить гарної якості, вони ніби так, як резинові, і вони не дуже гнуться. Бо те, що я маю, в мене воно гнеться, і от лопатки такі для, ну, для кондитерських виробів, скажімо, для того, щоб крема якісь робити, в мене є, але вони дуже гнуться, ці класні. Вона от м'яка, тільки так, як має бути, оцей сам край, а тут вона сама така досить плотна і класно, нею зручно дуже працювати. Єдине, що цей ополоник, він дуже маленький, він маленький-маленький такий, прямо малесенький, для Давідки, Давідкина порція. А все інше дуже класне. Я вже всім користувалась, окрім цієї ще не пробувала, але теж воно досить гарно тримає. Ну, словом, все класно. Воно в такому стаканчику е, стоїть, і можу сказати, що я дуже задоволена, хоча повторюсь, що я не очікувала, я думала, це буде гірше. Це ми з ним на Новий рік домовились, що подаруємо, ну, якби він запитував, що я хочу, я нічого. Я не знала, що я хочу. Тому ми так просто вирішили, що подаруємо кожному те, що, ну, щось для дому, і якби для мене це класний подарунок, бо я люблю всі ці штучки для кухні, для дому, тому я дуже задоволена. Виглядає воно гарно в тих кольорах, які я люблю, він знає, що я люблю, тому так і, так і подарував. І ще подарував мені, це вони якби з дітьми вибирали таку коробочку для чаїв. Це він побачив на відео, що я говорила, що мені таке хочеться, і подарував. Потрібно тепер чаї сюди докупити, якісь смачні і гарні, аби воно гарно виглядало.
І буде класно. Теж все в таких кольорах натуральних, як я люблю, тому задоволена. А я йому подарувала сумку таку велику для інструментів, для різних його чоловічих цих штучок, і він теж неймовірно задоволений. Ти допомагати будеш мамі? Мені зараз потрібно вимити повністю кавомашину, бо вона в нас вже тут включилась, е, ну, засвітилась ця клін, коротше, чистити треба, і треба, я як відкрила, а тут он, що робиться? Я її мила тільки, мабуть, один, один чи два рази, саме отак вичищала. І там вже катастрофа, я би сказала. Витягла її, тут <laughs> насправді таке робиться жах. Але воно легко миється, в принципі, я вже мила, і воно досить легко миється, це мені подобається. І якби ця робота не кожного дня і навіть не кожного тижня. Так, я довго, ви знаєте, хотіла кавомашину, хотіла пити каву саме з кавомашини вдома, тому якби розібрати іноді її, так добре вичистити, не складає для мене абсолютно ніяких труднощів, мені не шкода свого часу, бо я знаю, що я потім буду насолоджуватись цією кавою. Словом, для мене це така звичайна рутина, так само, мабуть, як приготувати їсти або щось прибрати.
I thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be
Все, вимила, вичистила, вже тепер знову синенький індикатор, бо то прямо загорівся, червоним горів, і вже не хотіла вона нам кави давати. Зараз в мене ще така робота вимити наш електрогриль. Це він стоїть ще з тридцять першого грудня, вже сьогодні третє січня, і я щось ніяк не могла до нього добратись. Ну, свята. Не хотілося взагалі нічого такого <laughs> робити, якоїсь такої роботи, тому зараз приступаю. Тут є насправді що мити, бо прямо так дуже-дуже він засмажився. І ще планую мікрохвильовку свою вимити, бо теж тут якась не цей. Ну, це в нас так і є, воно тут, це вона стара, вона тут була. Але і дуже часто мию, але все одно потребує вона моєї регулярної уваги, тому зараз цим займаюсь. І ще, мабуть, планую, не знаю, чи вдасться мені по часу, хочу витяжку. Самі ці, е, ці решотки, вони чисті, а отут зверху все одно, е, мабуть, через те, що вона така, ну, якби блискуча, це, я так розумію, нержавійка. І о, так видно, так припадає воно жирком, і все видно. Тому це зараз в мене такі на сьогодні плани такої грязної роботи. Зробити, точніше, цю грязну роботу.
Так, я зараз хочу поки залити собі гриль, і поки воно буде трошки стоять, я можу помити мікрохвильовку і, мабуть, витяжку. Стоїть собі там він на балконі, нікому не заважає, і так через це довго його не могла вимити. Але буває і таке. Це заливаю таким серйозним розчином, хімією прямо, бо, бо воно вже потребує прямо. Хоча, якщо його відразу мити, то я, в принципі, мию соду і засипаю, півгодинки воно мені стоїть і я відмиваю. Але якщо так воно вже постояло, то це точно добре. Потрібно вимити тепер тільки хімією, мабуть, вона справиться.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay.
Так, поки в мене та штука е, з цього, з гриля, вона має замоч... ну, постояти добре. Займусь мікрохвильовкою. Мікрохвильовку я завжди мию тільки содовим. Е, роблю сама на літр чотири столових ложки соди і все. І так забризкую. Такі можуть якісь, щось в мене там сталося, закипіло, тоді я можу миючим пройтись, звичайним для посуду. Скажу вам чесно, от саме за себе мені так важко вертатись в такі звичайні будні без свят. Хоча насправді свята вони досить виснажують і фізично, і фінансово, звичайно, але наскільки я їх люблю, ці зимові свята і ці турботи, що навіть ще не готова якось наче повертатись в будні, в ці свої звичайні. Все, вимила. Наскільки можливо от стару річ вимить, то я її вимила. Ці всі такі, це ніби вже як сколи, і там воно трошки ржавчина. Ну, звичайно, вже від нього нікуди не дінешся. Тут теж така якась коричнева пляма, вона так була і вже нічого не зробиш, але так чистенько. І тут справа не в тому, що потрібно <laughs> знову працювати як кожен день, звичайний день, так? А от просто Сумно від того, що ти чекав, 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 діти чекали так на ці свята, і воно просто взяло і одним махом все закінчилось, все пройшло. Я насправді дуже люблю весну, але от в цьому році чомусь я взагалі не вспіла насолодитись цими моментами такими, і мені навіть не віриться, що все це буде аж через рік, бо наче так довго, здається, чекати. Ну і, звичайно, стаєш на рік старше, дітки стають старші, і вже воно трошки сумно. Все, чистенька, блистить. Єдине, що, мені здається, якби чимось натирати її, через те, що вона така з нержавійки, і наче є, я тру-тру, а все одно є такі трохи розводи, наче. Останні такі штрихи, і моя кухня, можна сказати, чиста, бо таке, як миття фасадів, це в мене майже на щоденній основі, тому що вони темні і дуже видно всі розводи, всі якісь каплі, тому, ну, якби це так, процес такий постійний. А от таке, як вимити витяжку, мікрохвильовку, каву машину, як я сьогодні це робила, це, ну так, як я вже колись казала, що почуваю себе класно і розумію, що бачу, точніше, результат своєї роботи, і це такий, знаєте, довготривалий, можна сказати, результат. Бо таке, як помити навіть там посуд, помити фасади, щось приготувати, поїсти, ну це таке, воно не видно цього, ти зробив, і наче вже там півдня пройшло, і знову <laughs> повторюється, тобто це такий кругообіг подій таких кухонних, а от якісь такі більш глобальні справи, більш глобальне прибирання, то це вже класно, бо ти, повторюсь, бачиш свій результат і недаремно стояв на кухні, там дві-три години вимивав це все і витратив скільки свого часу.
Everyone I know in love are all in town, but I've had enough. I'm looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas. My family, they don't want me to go away, but I chose to leave. I'm staring at the tree. It says that I should be away this Christmas.
And what am I to do?
Вийшла з Давідом на вулицю в надії, що він буде гратись якось, знаєте, так, в сніжку, але ні, наша любов то калюжі. <laughs> От якщо є калюжі, то це класно, тоді його прогулянка вдалась і стовідсотково він задоволений, тому я відходжу так подалі, аби він там собі набулькався, наляпався, і <laughs> це неймовірне для нього насправді задоволення. І знову радість, бо є покупки для кухні. Купила собі чотири плейсмати нових, бо ті білі, які купувала, вони все-таки мають бути тільки на свята, через те, що вони дуже маркі і видно всі на них якісь плямки, і вичищаються вони досить погано, тому вирішила собі змінити, купити ці такі класні. І добре, що не буде видно, я думаю, таких дрібних якихось плям на них. Чотири штуки поки що взяла, бо Давід все одно нам не буде з нею сидіти, він їх скидає, тому взяла поки що тільки чотири. Так, дві таких баночки для олії. Теж знайшла такі маленькі, тільки на пів літра, бо ну, не було великих. Бо в мене наразі олія просто в звичайних цих таких заводських банках, хотілося вже змінити. І ще отаку штуку взяла для, хочу сюди приправи розділити. Тільки <laughs> взяла вже, Діма вдома побачив, вона он тріснутий тут пластик, ну, вже як є, така якась неуважна. Так що зараз хочу організувати сюди спеції. Наразі в мене це виглядає якось так.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away.
Добре все вийшло, організовано, мені здається, більше. Думала, вона стане так, але ні, вона так трошки не стає, трошки-трошки і зовсім місця не вистачає, але все одно добре. Я сюди поставила дві е, таких маленьких бутилочки з соусами, і вона якраз собі добре стоїть, тримається і нікуди не, е, не совається. Так що, в принципі, непогано. І зараз сюди ще в мене має стати якраз олія.
I'm standing up and I don't care what it takes. I don't care what they say. I keep staring at the floor, and I'm tired of these games. I keep trying to be strong, but I'm fading away. I'll protect you as best as I can.
Класно вийшла, така маленька, це дуже зручно, особливо коли не потрібно багато олії, і так трошки собі наливаєш з цим таким дозатором, я думаю, дуже зручно. В мене наразі тільки соняшникова олія, тому налила її, а вже коли куплю оливкову, тоді і оливкову налью, але класно, мені подобається. Навіть, мені здається, можна би було просто так ставити, на де в мене приправи стоять, там, де <clears throat> часник, там, ну, ті, які я користуюсь кожен день, але не знаю, що буду бачити, поки що ставлю сюди. Там з тими такими негарними баночками вона навіть тут не дуже так виглядає. Але клас.
And I know I'm not the same. I'll keep trying to.
Гарно вийшло, воно так вписалось під ці мої ялиночки, під картини. Треба буде, мабуть, щось, коли ялинок не буде, вже замінити, зробити щось е, такого плану. Можливо, таке в кімнаті зроблю.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down.